Діти повинні, як би там не було, святкувати а, і розуміти, що все, що робиться, принаймні сьогодні і, за, і загалом батьками на майбутнє, це все для них.
Найсильніша людина України та світу – стронгмен Василь Вірастюк разом із дітлахами відсвяткував Міжнародний день захисту дітей, адже вони майбутнє України та навіть під час війни заслуговують на щасливе дитинство. Майстер-класи, конкурси, вікторини та солодкий стіл організували для малечі Виноградова.
У мене є любима певиця, і це Лана Дель Рей. Та я написала дуже популярну строчку із її пісні «Girls Don't Cry». Мені дуже подобається, я робила і косички, тут видно, я робила суші, бо заробляю на морозиво.
Найбільше сподобався конкурс краси, там мені намалювали прапор наш, гімн наш грав. Дуже, дуже сподобалося.
Веселі, дуже радісно.
А що тобі найбільше тут сподобалося?
Робити із бісера магнітики.
А ще?
Робити браслети дуже цікаво.
Класно, класно.
А взагалі від сьогоднішнього свята?
Задоволений, задоволений.
А де ти був, розкажи, на яких локаціях, що тобі найбільше сподобалося?
Е, квести виповняти.
Країна розваг, краси, професій, здоров'я та спорту. Тут зібралися представники різних галузей, які організували для діток насичену розважальну програму.
Я та мої лікарі, ми чистимо діткам зубки. Мої лікарі чистять дітям зуби, проводять огляди, консультації, а я особисто проводжу діткам огляди ортодонтичні. Чищу зубки дітям, тому що дітки, як так, вони не вміють правильно чистити зуби. І сказати, що батьки в тому винні, такого нема, тому що ну, немає людини, яка навчить їх правильно чистити зубки. І не завжди стоматологи це вчать. Ну, я вирішила, щоб ми давали дзеркало, щіточку і все правильно показували діткам.
Тут у нас представлені траси дріфтових моделей, траси оффроуд моделі, є симулятор на повноцінному пультові еф пі ві дронів і ззаді є обучаючі маленькі дрончики. Тут для дітей моторика розвивається, от, до видів технічного спорту, знання, вміння.
Традиційний захід, приурочений до Міжнародного дня захисту дітей «Малесенькі долоньки», цьогоріч особливий. Тут представили виставку військових експонатів, привезені з місць бойових дій та деокупованих населених пунктів. За словами волонтера Михайла Романа, мета виставки – не забувати, що в Україні триває війна.
У нас виставлений музей, називається він «Війна очима волонтерів». Це всі експонати, які привезені з Сходу і передані нашими військовими. Мета тільки одна, щоб люди розуміли, бачили саме на Закарпатті, що відбувається на Сході, відбувається в нашій державі. А взагалі-то ми з дві тисячі чотирнадцятого року волонтерська організація, працюємо в напрямку всіх військовослужбовців на території України за потребами.
Уже другий рік поспіль захід організовують під час жахливих подій в Україні, але війна не стане на заваді, аби дарувати маленьким жителям Виноградова та гостям міста справжню радість дитинства, на яке заслуговує вся малеча України. Організували і вже традиційну масштабну лотерею, де розіграли понад п'ятдесят призів.
День захисту дітей – це таке свято, яке об'єднує е, всіх нас до єдиної спільної мети, тому що діти – це наше все. І м, як би там ворог не хотів, щоб ми сумували, але ми цього не робимо. Ми будемо робити все для того, щоб ми, е, щоб наші діти росли щасливими у кра- у процвітаючій к- країні і е, щоб вони, їхнє майбутнє було тільки світлим. Але традиційною залишається наша благодійна лотерея, е, яка м, благодійна лотерея, де збираються кошти. Кожного року це якась е, нова мета.
Минулого року за вилучені кошти з заходу придбали реанімаційну систему для недоношених діток, автомобіль для Збройних сил України та передали гроші на благодійність для важкохворих дітей. Цьогоріч благодійні кошти спрямують на реалізацію соціального проекту для жителів Виноградова, деталі якого стане відомо вже невдовзі.